І всім привіт, мої хороші, мої любі! Це знову розпаковка паперових сюрпризів, і сьогодні я хочу вас порадувати, в мене з'явилася новинка. Я зробила її. Ось такі тут фігурні пакетики. Такі.
Мама, ти що там без...
<clears throat> Так, ось такий у нас є пакетик. Ось такий. Я над ними, над пакетиками самими я дуже старалася. Ось такий ще пакетик. Такий пакетик. Е, куди ти пакетик? Ось, ось такий. Та ось такий. Е, ось цих два таких простеньких, а ці були складними трохи. І я думаю, ви подумали, що це колекція смайлики. Але ні. Це е, колекція «Друг це той». Так, я сама цю колекцію е, придумала і не знаю чому, але захотіла я зробити пакетики з такими смайликами. Так. І ще одна новина у нас є. Сьогодні ми закінчуємо, <clears throat> а ще ми закінчуємо колекцію сквіша. І я хочу сьогодні зробити жовту розпаковку, тому давайте вже розпочинати нарешті. Так, сьогодні я насправді хочу взяти ось такий е, найменший пакетик з колекції наш, ну, з нашої новинки. Боже, я вже хочу сказати смайлики, якщо це колекція «Друг, це той». З колекції «Друг це той» ми беремо ось такий пакетик, бо, не знаю, він мені якось так подобається. Далі колекція слова. Тут у нас є жовтий пакетик. Напевно, наступна розпаковка буде червона, бо, ну, я навіть не знаю. Далі пластирі беремо будь-який пакетик, тому що тут жовтого немає. Я хочу ось цей. Так. Беремо. Обоє на телефон у нас залишилось е, два тільки цих. Тому давайте я візьму ось цей. Ой, Боже, куди я вже хочу класти? В наступному відео ми закінчуємо цю колекцію. Не віриться. Далі колекція котики. Я хочу взяти ось цей пакетик, тому що різниці немає зовсім. Одинакові пакетики. Ось цей пакетик, звичайно, беремо. Шопери. Я сьогодні хочу один, два, три, один, два, три. Сьогодні, <clears throat> ну, давайте виберемо з ось таких і давайте ось цей. Ось такий з ось такою відкривашкою.
Так, беремо. Далі естетика. Жовтого в нас є ось такий пакетик. Тільки повторок там вже немає. Два пакетики, я в шоці просто. Давайте беремо його. І далі бункер, наша минула новинка. Найбільше жовтого в цієї дівчинки, тому її беремо. Три. Три просто я не можу. Беремо ось таку гарну дівчинку. Я не пам'ятаю, напевно, я її останньою робила. А ще, як ви замітили, в мене є ось така е, бабка, куди ось тут є така штучка, де я буду закріплювати свої плани. О, ха, прикольно. А, ладно. Так. І перша наша колекція С, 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 С. Так, муха Ц, Ц. <laughs> Ось такий у нас пакетик. А перша у нас колекція — це слова. Блін, як його відкрити, не знаю. Ой, я його трошки відкрила і під номером чотири нам поп... О, жовтий пакетик, жовта буква нам попалася. Буква С. Ой, буква К. Це виходить буква К. Я... Бо я не... Я згадала, яке це слово. А ви, якщо відкриті коментарі, пишіть, е, як ви думаєте, що це за слово, що це за слово, а що за це слово. А ми переходимо далі. Сквіші. Сьогодні ми закінчуємо цю колекцію. Так, де наш пакетик? А! А ось він. Давайте його беремо. Відкриваємо наш пакетик, якщо, звичайно, він нормально не відкрився. Ну, це, ой, зрозуміло діло. І під номером два. І під номером два давайте подивимось. Це аксолотль, який мені дуже подобається, я обожнюю його. Під номером два він не дуже то й влізає, але влізає. Тому це дуже добре навіть. Я щось або за великих, за великі сквіші зробила, або в мене в каталозі мало місця.
Давайте. І ось така в нас колекція вийшла. Далі обої на телефон, яку ми скоро вже закінчимо. А це скоро, тобто в наступному відео. Я в шоці. Тільки не кажіть, що там ті обої, про які я думаю. Ні, слава Богу, це не ті обої, про які я думаю. І давай швидко вгадуй. Або під номером один, або під номером п'ять. Я знаю, що під номером п'ять. І та-да-да-да, па! Опа! Ось такі нам попалися обої, ось це мені не подобається. Воно має бути ось тут. Так. Бо воно під номером п'ять. Бачите, який екстрасенс? Ну ладно. Це я просто знала. Бо я знаю мої обої під номером один. Ну, це я гадаю логічно. І, до речі, в мене нові олівці ось такі. А я іншими користувалася до того. Бо, бачите, який ось тут чорний, а там зовсім такий не очень гарний. Не дуже гарний. Далі котики. Ось наш пакетик. Беремо за вушко його так відтягуємо. Так. І у нас котик ось такий попадається мілашний. Під номерком один. О, у нас теж було під номером один або під номером п'ять. Нам попалося тепер під номером один. Прикольно, знаєте? Слухайте, мені подобається це, що тільки що сталося. Дуже клас. А, а до речі, ви знали, що я можу приклеювати, якщо я захочу. Не рівно дуже я приклеїла, але ось така колекція в нас виходить. В наступному відео ми її закінчуємо. Жах. Пластирі, ось наш пакетик. Же ж, мабуть, <laughs> так. Так, під номером чотири. На жаль, воно так випало, що показало номерок. І на ось такий попадається під номерком чотири. В наступному відео ми будемо вгадувати, під номером три чи під номером шість нам попадеться пластир. Я максимально постараюся, щоб вам не було видно, який це буде номерок. А я насправді думаю, що ну, це зараз. Я думаю, що під номером три нам попадеться. Ну, а тепер про естетику давайте поговоримо з вами, друзі.
Люблю таке естетичне все. Ну, мені подобається естетика. І нам попадається панамка під номером п'ять. Я думаю, ви знаєте, що це за панама. Ось тут має воно бути. Це в мене ця панама я взяла з колекції естетика жовтого. Десь вона тут була. А ось вона. Ось така панама в нас була. А це міні-форма цієї панамки. Бачите, скільки? Такий під номером п'ять. І напевно, напевно, почекайте, напевно, ще в цій колекції, в цій ще аж колекції, зараз, не знаю, що я, звісно, доберуся до неї. От. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ні, значить ні. Ну, майже. Ота панама під номером чотири, а ця під номером п'ять. А, ой, під номером п'ять. Під номером чотири нам ще невідомо, що буде. А також під номером один, тому ми будемо вгадувати. Ну, а далі шопери. Давайте подивимось, як наша перфорація спрацює. Ще раз повторюю, що я взяла пакетик з перфорацією, яка ось так розривається. Давайте вже пов... Давайте. Фу-ху-ху-ху-ху. Це було максимально жорстко. Ну, але спрацювало хоч би. Давайте зараз це ми заберемо. І... О, ні, я трошки його порвала. Ну і ось така в нас гарна, гарний шопер попався рожевий під номером шість. О, то він тут. Прикольно. Але й перфорація спрацювала. Жорстко вас аж відкинула. На жаль, я повторити це не можу, бо я не вмію. Ну, ось така в нас колекція виходить. Ну, а тепер бункер. І потім наша новиночка. Давайте швиденько, швиденько, швиденько. Я не знаю, під яким вона номером, тому можна взагалі її приклеїти ось сюди. Давайте це ми тільки відклеїмо сюди, я покладу. Але ось це ми відклеїмо Я хочу, щоб вона все ж таки ж була у бункері, тому давайте її приклеїмо аж ось сюди. Вона така велика в мене буде. Ну, а тепер давайте ось так.
Смакуй життя Світ на виворіт Україна.
Ось так. І давайте відірвемо. Відірвали.
Я заряджаюсь.
Не знаю, звісно.
Гіалера. Смакуй життя
Звичайно ж, не знаю навіщо, але
Можна вічно закохуватись,
це нам вже не треба.
шкодування
Бо ми вже відкриваємо і дивимося, що ж нам попалося. Це ми викидаємо, бо це нам не потрібно. І вона бере з собою ось такий пластир. Не знаю, звичайно ж, для чого, але це потрібна штука. Забула я дещо взяти, тому зараз секунду почекайте. Я не буду зупиняти відео. А!
Ми прийшли сюди.
Я не буду зупиняти відео.
Завести нових друзів.
Так. І давайте спочатку прочитаємо, що і хто вона. Каріна, сімнадцять років, дизайнер. Ого. Боїться грози. Угу. Ось так. Ось така Каріна в нас трішки боягузка, але зрозуміти її, звичайно, можна. У минулому відео нам попався Кирил, якому було двадцять один рік. І він боїться фільмів жахів. Я гадала, що таких хлопців не буває. Але як я могла так гадати, якщо... Ну, я не буду вам казати цього, те, що я хотіла тільки що сказати, тому що це засильно особисте. Угу, друзі, це не можна мені розголошувати. Як ви би мене не просили, все одно я би не розказала. Бо це моє власне життя, про моє власне життя. А пластир давайте ми приклеїмо ось сюди, типу вона поранилася. Або ось сюди. А мені... Ось так. <laughs> Це буде дуже смішно. Давайте ось тут десь приклеїмо. Або ось так. О. Ось так приклеїмо. А, ой. А, то в неї тут наклей. Треба, а я щось думала, що ні, не наклей. Просто, ну просто. А далі ви вже бачите ось цю позначку. І в мене, як завжди, я без помилок не обходжуся. Тому зараз ви побачите, до чого я веду. І ось така в нас сторіночка.
Дуже гарно, мені подобається. Дуже ось наш пакетик. І як ви вже бачите, я тут зробила помилку. Я без помилок просто жити не можу. Але добре, що в мене є ручка-стирачка, а це не ручка-стирачка, це погано. Але я думаю, що я вже не пам'ятаю, під яким там номером, тому я гадаю, що під номером чотири нам випаде. Не знаю чого, але давайте перевіряти. Ось так.
Та як охреститися після смерті?
Так, давайте я вам прочитаю. Можете самі прочитати, якщо ви, ви мій почерк зрозумієте. Друг – це той, хто ніколи не образить тебе. Дуже добре. <laughs> Під номером п'ять майже я вгадала. Хто вгадав, той молодець. Якщо коментарі вімкнені, будь ласка, напишіть. Бо... І пишіть, будь ласка, мені в коментарях, що які мені пакетики вибрати на наступну розпаковку. Будь ласка, я вас дуже прошу, бо я вже сама не дуже хочу вибирати пакетики, але це все залежить від вас, мої дорогенькі. Так, і ось така в нас колекція виходить. У нас буде починатися все е, ось такі письма з друг це той. Друг це той. Так, бо це колекція називається «Друг це той». І тому буде починатися все на це. І ось таке тільки нам буде попадатися, так, розумію. Трошки якось забідно, але як є, так є. А далі немає, бо тут, але тут скоро буде. Я вже знаю, яку колекцію мені вигадати. Це пов'язана колекція з цією.
У мене розпечатки
А ви думайте. <laughs> А ще
яка має
забула вам сказати, що я знову захворіла. Так, знову захворіла. Нечесно, знаю. Але на цьому я вже буду закінчувати дане відео. Дякую за перегляд і всім пока-пока. Чекаю вас на інших відео. Бувайте, мої хороші! І дякую за багато підписників.